В третю неділю Великого поста Крестопоклонну на середину храму виноситься животворящий Хрест Господній для поклонення всім віруючим. В сей же день кафедральний православний собор в Ужгороді відмічає ще один престольний праздник, як отраження главного престольного праздника собора – Воздвиження Хреста Господнього. Традиційно в сей день Божественну літургію совершає архієпископ Феодор Мукачівський Ужгородський, і церква виносить хрест на поклонення вірним по образу 40-дневного поста Спасителя в пустині і сотворення мідного змія, прообраза Креста Господнього, як средство вірним для ісцелення і спасення від смерти тих, котрих кусали ядовиті змії, но вони оставалися живі силою Бога. Богослужебні тексти служби Крестопоклонної неділі всеціло посвящені прославленню Креста, котрим призвані і ми побіждати свої страсти і пороки, вириваючись із суєти тлінного і суєтного міра сього, манящого чоловіка ко гріху всіми силами і соблазнами. А при соблазнах і укусах зміїв з вірою взирати нам треба на розп'ятого на кресті і спрашиваючи ісцелення і спасення. Крестом Христос совершив іскуплення рода чоловічеського і примирення неба і землі, чоловіка з Богом посредством креста, убивши вражду на ньому. Євангеліє призиває кожного християнина до подвига, до труда поста і молитви, і до решимості нести свій хрест, слідуючи за Христом, восходящим на Голгофу. А награда для вірних у благодати світла Воскресення Христового, котрий був мало приоткритий трьом ученикам Христовим на горі Фавор. Великий пост – це время духовного ділання, труда над собою і творення добрих діл. Це великий благословенний путь, він пролягає через усе життя християнина для восхождення з Христом і на радосний Фавор, і на скорбну Голгофу. А фініш християнина – возвращение возрожденного во Христі нового чоловіка в утрачене через первого Адама Царство Божие, но откритого подвигом второго Адама, Месії Христа. Про це сказав в своєму слові в кінці літургії архієпископ Феодор у проповіді, котрій одмітив важність хранення строгости поста і живого участя вірних в сакральній жизни всієї церкви. Владика призиває вірних часто причащатися, бо кожна душа чувствує потребність цього, і церква, як любяща мати, і предлагає помочь коли виносить на поклонення своїм вірним чадам животворящий крест Христов. Она напоминает нам, что успішний путь поста и духовного ділання невозможний без помощи Господа.
Почаще прибігайте в цей піст особливо к таїнству святого покаяння. Ми з вами всі маємо знати, пам'ятати, що врачувати недуги наші можемо тільки ми з допомогою всемогутньої сили Божої. І чим чаще ми будемо приходити в лічебницю, в лікарню своєї душі, що є храмом Божим, тим більше ми будемо приближатися до Нього, до Бога, до Христа. Тому, якщо можете, причащайтесь Великим постом в началі поста і в кінці поста обов'язково. А хто має усердя, а я думаю, кожен з нас його має мати. Тим більше в теперішній нелегкий час, легкий ніколи не був час для християнина. Кожну неділю. Або раз в тиждень, або в суботу. Кому зручно, можете в середу, можете в п'ятницю. Раз в тиждень причащайтесь, сповідайтесь, тому що ми Христом стаємо тоді, коли ми, як ми вже з вами казали на початку, самі себе і весь живот, життя наше Йому віддаємо.
Взираючи з вірою на животворящий крест Господень, ми получаємо поміч напасти міра сього і зцілення недугов духовних і тілесних.
Сьогоднішній день відбулося дуже красиве, урочисте архієрейське богослужіння за участі керівника єпархії Високопреосвященнішого архієпископа Феодора. Ну, такі дуже возвишені чувства переповнюють душу, я думаю, не лише мою, а і всіх вірників, котрі були на цій літургії. Дуже таке красиве свято. Якщо так придивитися, навіть і погода ближе до кінця літургії змінилася, сонце виглянуло дійсно так радісно, радісно на душі. Я думаю, що не випадково Свята Православна Церква встановила в третю неділю Великого посту, встановила її крестопоклонною, оскільки згадкою про страсті Господа нашого Ісуса Христа і Його розп'яттям на хресті, це надає нам натхнення вірникам для продовження подвигу поста і молитви і приготування до світлого Христового Воскресіння.
Крестопоклонна неділя для Крестовоздвиженського собора в Ужгороді гармонічно становиться ще одним престольним праздником в ряду Рождества Христова і Воздвиження Креста, котрий готовить нас к празднику з праздников Воскресенню Христову.